Добрий день! Тема множення вектора на число. Відомо, що суму n доданків, кожен з яких дорівнює а, можна подати у вигляді добутку n і а, аналогічно і для векторів. Нехай дано вектор а, відкладемо від точки А вектор А і знайдемо суму трьох векторів А. Сума трьох векторів А дорівнює вектору три помножити на вектор А. Бачимо, що вектор А Б є співнапрямленим із вектором А, і його модуль в три рази більше, ніж модуль вектора А. Від точки С відкладемо вектор протилежний вектору А і знайдемо суму двох векторів мінус А. Отримаємо вектор С Д, який дорівнює мінус два вектори А. Бачимо, що вектори С Д і А є протилежно напрямленими, і модуль вектора С Б у два рази більший, ніж модуль вектора А. За означенням добутком ненульового вектора А і числа k, де k не дорівнює нулю, називають такий вектор b, що його модуль дорівнює модулю k помножити на модуль вектора А. Вектори b і А співнапрямлені, якщо k більше нуля, і протилежно напрямлені, коли k менше нуля. Якщо k дорівнює нулю або вектор А є нульовим вектором, то k помножити на А дорівнює нулю. Якщо вектор А має координати а один і а два, то вектор k помножити на А має координати k помножити на а один і k помножити на а два. Наприклад, координати вектора А мінус два і три, знайдемо координати вектора два а, мінус два множимо на два, отримаємо мінус чотири абсциса, і ордината три множимо на два дорівнює шість. Координати вектора мінус нуль цілих п'ять десятих помножити на А дорівнює мінус два множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих, отримаємо одиницю, і ордината три множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих, отримаємо мінус одна ціла п'ять десятих. Довжина вектора ка а дорівнює модулю К помножити на модуль вектора А. Нехай вектор А має координату мінус три і чотири, знайдемо довжину вектора два а. Задачу можна розв'язати двома способами: знайти координати вектора два а і знайти модуль вектора два а за формулою. Задачу можна розв'язати другим способом: знайти модуль вектора А і модуль вектора два а буде у два рази більше. Дорівнює десять. З означення випливає, що вектори А і Б є колінеарними. Маємо властивість колінеарних векторів. Якщо вектори А і Б колінеарні, де А не нульовий вектор, то існує таке число k, що вектор b дорівнює k помножити на вектор А.
І обернене твердження, ознака колінеарних векторів: якщо існує таке число k, що вектор b дорівнює k помножити на вектор А, то вектори А і Б є колінеарними. У колінеарних векторів відповідні координати пропорційні. І навпаки, якщо у двох векторів відповідні координати пропорційні, то ці вектори колінеарні. Вектори А з координатами а один і нуль і Б з координатами б один і нуль є колінеарними. І якщо у векторів абсциси дорівнює нулю, а ординати відмінні від нуля, то вони теж є колінеарними. Чи колінеарні вектори А і Б? Відповідні координати векторів пропорційні, відношення дорівнює мінус два, робимо висновок, що вектори є колінеарні. Та як k дорівнює мінус два є число від'ємним, то вектори А і Б є протилежно напрямлені. Вектори А і Б колінеарні, потрібно знайти М. Та як вектори колінеарні, то за властивістю колінеарних векторів координати є пропорційними. Отже, вісім відноситься до m, так само, як m відноситься до два, m дорівнює плюс-мінус чотири. Якщо m дорівнює чотири, то вектори співнапрямлені, і якщо m мінус чотири, то вектори протилежно напрямлені. Чи лежать точки А, Б і С на одній прямій? Знайдемо координати вектора А Б. Щоб знайти координати вектора, від відповідних координат кінця віднімаємо відповідні координати початку вектора. Знайдемо координати вектора А С. Відповідні координати векторів є пропорційними, отже, вектори колінеарні. Якщо вектори колінеарні, то вони лежать або на одній прямій, або на паралельних прямих. Та як вектори мають спільну точку, то лежать на одній прямій. Отже, і точки А, Б і С лежать на одній прямій. На сторонах А Б і Б С паралелограма А Б С Д взято точки М і П так, що А М відноситься до М Б так само, як один до чотирьох. П є серединою відрізка Б С, вектор А Б дорівнює вектору А, вектор Б С вектору Б, виразити через вектори А і Б вектор М С. Знайдемо вектор М С, це М Б плюс Б С. Довжина відрізка М Б становить чотири п'ятих довжини відрізка А Б, і вектори М Б і А Б є співнапрямленими, тому вектор М Б дорівнює чотири п'ятих помножити на вектор А Б і додаємо вектор Б С. Замість А Б підставляємо вектор А, замість Б С вектор Б і отримаємо чотири п'ятих вектора А плюс вектор Б. Виразимо через вектори А і Б вектор Д П. Вектор Д П дорівнює сумі векторів Д С і С П. Д С дорівнює вектору А Б, С П – це половина вектора С Б. Вектор С Б є протилежним до вектора Б С, тому дорівнює мінус вектору Б. Отже, вектор Д П дорівнює А відняти одна друга вектора Б.
Виразимо вектор ем пе через вектори А і Б. ем пе дорівнює ем бе плюс вектор бе пе дорівнює чотири п'ятих вектора а бе плюс одна друга вектора бе це, тобто чотири п'ятих вектора А плюс одна друга вектора Б. Сформулюємо властивості множення вектора на число. Ось маємо такі властивості. Ці властивості дають змогу перетворювати вирази, які містять вектори. Наприклад, потрібно спростити ось такий вираз. Після розкриття дужок і зведення подібних доданків отримаємо нуль вектор. Дано вектори А, Б і С. Знайти М і Н, щоб виконувалась рівність: вектор С дорівнює М помножити на вектор А плюс Н помножити на вектор Б. Знайдемо координати вектора М помножити на вектор А, це є мінус три ем і чотири ем. Знайдемо координати вектора ен бе, це n і мінус два ен. Знайдемо суму векторів ем а і ен бе, вектор суми дорівнює вектору С. Прирівняємо відповідні координати і отримаємо ось таку систему. Домножимо перше рівняння системи на два і додамо обидва рівняння системи, знайдемо m. M дорівнює два. З першого рівняння виразимо n через m, підставимо m і отримаємо n дорівнює три. Вектор c дорівнює два помножити на вектор А плюс три помножити на вектор Б. Кажуть, що ми розклали вектор c за двома неколінарними векторами А і Б. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!